Часом Європейський суд з прав людини назвав Україну винною у справі про події в Одесі другого травня дві тисячі чотирнадцятого року, але визнав вплив Росії. Тоді під час зіткнення проросійських та проукраїнських активістів загинуло сорок сім людей. Європейський суд з прав людини визнав, ті події значною мірою викликала російська пропаганда, та все ж інституція підкреслила порушення з боку української держави, яка має сплатити компенсації. Про таке йдеться у рішенні, яке має в розпорядженні «Європейська правда». Більше про нього говоримо далі. Маргарита Сокоренко, уповноважена у справах Європейського суду з прав людини, долучається до нашого ефіру. Пані Маргарито, вітаємо вас.
Доброго дня, студія.
Пані Маргарито, чи могли би детальніше пояснити, що, зокрема, передбачає саме таке рішення Європейського суду з прав людини, і чи тут варто говорити також, що була присутня упередженість під час розслідування інциденту в Одесі, як це саме стверджує, зазначає російська пропаганда?
Да, дуже дякую. Дійсно, сьогодні Європейським судом з прав людини було опубліковано рішення у справі Вячеславова та інші проти України, яке стосується трагічних подій в другого травня в Одесі, і де, де встановлено ряд порушень конвенції і присуджено відповідні компенсації для заявників, там об'єднує групу з двадцяти восьми людей. Водночас це рішення потрібно дуже детально аналізувати, його висновки і враховувати так само контекст, в якому відбувалися відповідні події. А для того, аби відповісти на це питання, я, мабуть, би трошки те, щоб так певний контекст, би звернулася до нього. Безумовно, в першу чергу, вшановуючи пам'ять жертв тих подій, ми все-таки не повинні забувати про те, що трагічні події в Одесі другого травня були частиною цілеспрямованих зусиль з боку Російської Федерації, які були спрямовані на розпалювання насильства та дестабілізацію нашого суспільства в відповідний період часу. І е, якщо проаналізувати рішення, взагалі всі висновки в комплексі, а не там тільки там в окремих його аспектах, то саме рішення сьогоднішнє, хоч воно встановлено порушення з боку України, але його слід розглядати не як докір сучасної українській державі, а швидше як вирок тій системі правоохоронних органів, які ще залишились, які були вибудовані режимом Януковича. Ми пам'ятаємо події дві тисячі чотирнадцятого року, ми пам'ятаємо події і, і травень дві тисячі чотирнадцятого року, і ще в той час зберігались агенти вплив попереднього режиму, які були в тому числі віддані Кремлю, вони зберігались в державних структурах. І саме рішення Європейського суду сьогоднішнє, воно так само підтверджує цей факт, вказуючи, що головні фігуранти справи, це високопосадовці на той момент, якими були заступник начальника обласної міліції, а також керівник обласної пожежної служби, не, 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 вони не, не було вжито відповідних дій під час подій в Одесі, а так само ще й крім того, незадовго після другого травня дві тисячі чотирнадцятого року вони втекли до Російської Федерації, там отримали громадянство і де побудували ще, ще й відповідну кар'єру. І Європейський суд, розглядаючи справу, він звернув увагу на ці речі, і він наголосив на те, що новий уряд, український уряд, який був в той період часу, мав доволі обмежену здатність реагувати, управляти на ті ризики, які мали місце в той період часу, саме через успадковану систему з проросійськими елементами в правоохоронних органах. А якщо е, говорити про цей наратив, який був з боку російської пропаганди щодо упередженості у розслідуваннях, від, у межах розгляду справи цей, цей наратив, цей, цю скаргу так само вона була досліджена Європейським судом з прав людини, зокрема на те, що нібито злочини проти прихильників, проти активістів Майдану розсліду, розслідувались краще, детальніше в порівнянні із злочинами щодо противників Майдану, щодо антимайданівців. Європейський суд, він, як ми бачимо, з рішення встановив, що були порушення, були певні недоліки, були в розслідуванні, але це не було жодних доказів, які підтверджили ось цю тезу, яка лунала з боку російської пропаганди, що а, злочини щодо а, прихильників Майдану, що вони розслідувалися якось краще, а все інше на це не зверталось увагу, чи не так детально було проведено розслідування.
Пані Маргарито, а загалом наскільки серйозно Європейський суд з прав людини розглядав роль російської дезінформації та пропаганди у розпалюванні насильства перед цими подіями другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі? Наскільки їм приділяли увагу?
Насправді цьому аспекту Європейський суд дуже детальну увагу приділив, а він дуже детально врахував і оцінив загальний контекст подій, так, причетність, так само він оцінив і причетність Росії до, до дестабілізації в південних східних областях України в той період часу. Звернув увагу, що це все ще відбувалось на, після того, як було захоплено Росією в лютому березні Автономної Республіки Крим та місто Севастополь, потім перейшла ще агресія Російської Федерації вже до східних областей України, Донецької, Луганської областей. Також Європейський суд в рішенні чітко вказав, що і подіям другого травня в Одесі передували події в Одесі в березні дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми пам'ятаємо, що були спроби штурму місцевих органів для того, аби проросійськими силами, для того, аби з, з гаслами щодо необхідності проведення референдуму проти, проти України. А так само Європейський суд звернув увагу, що цей загальний контекст і, що, і так само на ймовірний прихований характер цих дій з боку Російської Федерації, які призводили або намагались призводити до постійної ось цього напруги і до постійної дестабілізації ситуації в південних областях загалом, не тільки в Одесі. І якраз саме в контексті подій другого травня тут важливо так само, що Європейський суд окремо підкреслив роль російської пропаганди, роль і висловлювання активні, ми їх пам'ятаємо, ці висловлювання посадових осіб Російської Федерації для того, аби дестабілізувати ситуацію. І ще дуже цікаво, якщо подивитись рішення, Європейський суд не тільки розціняв це в контексті саме події другого травня в Одесі, він ще ширше наголосив на ось це, ось цей аспект з боку Російської Федерації на і те, що не тільки пропаганда ця поширювалась на Україну, вона ще й стосувалась і мала місце і в Європі. Тобто тут Європейський суд дуже сильно врахував загальний контекст, загальні події, які передували і які оточували події другого і трагедію другого травня.
Маргарито, дякуємо за включення з нашої студії. Маргарита Сокоренко, уповноважена у справах Європейського суду з прав людини. Ми, до слова, цю тему продовжуємо.